Полісся все ж повертає Гуцуляка. Здається, скандальна історія підходить до завершення. Сікан їде з Туреччини до європейського чемпіонату, а також Жирона і Шапаренко. Назвали суму, за яку українець може поїхати до Іспанії. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Футбол України, і ми сьогодні маємо, так би мовити, виїзний випуск. Ви бачите, де ми знаходимося, на фоні якого стадіону, і, відповідно, розумієте, про яку команду сьогодні ми поговоримо. Перед тим, як розпочати, звичний заклик не забувати про підписку на канал та вподобайку до цього відео. Зробили? Поїхали!
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Ти король.
Як ви розумієте, розпочинаємо ми із Полісся та продовжимо тему двох бентежних футболістів Чоботенка та Гуцуляка. Про першого ми з вами вже говорили, Сергій повертається до загальної групи, тож тепер давайте більше про Олексія. Отож, як озвучили у проєкті «Татотаке», каменем спотикання у переговорах справді є фінансова сторона питання. Раніше в мережі з'явилася інформація про те, що Гуцуляк у Житомирі отримує щомісячно 75 тисяч доларів. Втім, така інформація не зовсім відповідає дійсності. Заробітна платня гравця справді є доволі високою і, напевно, найбільшою в команді, але озвучена сума перебільшена приблизно у 1,5 рази. Із цього приводу висловився, власне, і президент команди Геннадій Буткевич, який у коментарі для клубної прес-служби розповів про новий поворот у відносинах із Гуцуляком. За словами Буткевича, Олексій справді в команді має ледь не найкращі умови, але під час переговорів почав вимагати ще більшу суму, яка, на думку власника команди, не відповідає реальності. Робити одному футболісту завищену зарплатню – це прямий ризик для погіршення атмосфери в роздягальні. На такий ризик я піти не можу, каже Буткевич. Водночас, здається, деяке потепління у відносинах між сторонами все ж таки відбулося, адже, як заявив власник клубу, цитата, «Я ухвалив рішення, щоб Олексій приєднався до тренувального табору Полісся в Іспанії. Він добре виступає за збірну України, і ми всі розуміємо, яке важливе завдання стоїть перед країною пробитися на чемпіонат світу. Я прийняв це рішення, аби допомогти нашій збірній у відповідальний момент». Водночас, чи буде Гуцуляк грати, чи лише підтримувати форму, це наразі невідомо. Але відомо, що точно залишається в клубі капітан Руслан Бабенко, який буквально сьогодні у неділю підписав новий контракт. Угода з гравцем розрахована до літа 27-го року. Тож як вам такі повороти у цій історії? Пишіть свою думку в коментарях, а також як ви вважаєте, чи отримає Гуцуляк виклик до національної збірної, якщо не буде мати ігрової практики у Поліссі.
Далі вирушаємо за кордон, де поговоримо про наших футболістів, зокрема про Данила Сікана, який, схоже, вирішив, де гратиме навесні. Як повідомив не аби хто, а сам Фабріціо Романо, український нападник Трабзонспора вирушає до Бельгії і стане повноцінним гравцем Андерлехта. За даними джерела, за колишнього гравця Шахтаря заплатять 3,5 мільйони євро. Нагадаємо, минулого січня Данило приїхав до Туреччини, власне, із Шахтаря за суму близьку до 6 мільйонів євро. У поточному сезоні він 16 разів виходив на поле у складі Трабзона, але в його активі лише 3 матчі зі стартових хвилин. Офіційно став гравцем чеського Пардубіце захисник Руха Богдан Слюбик. Сторони повністю узгодили та закрили перехід 21-річного гравця. І хоча сума офіційно не афішувалася, за даними Михайла Співаковського, вона становить 1,5 мільйони євро. Окрім того, Рух зможе претендувати на цілий ряд бонусів, якщо сам гравець зуміє проявити себе в новому колективі, ну і колектив покаже високі результати. Отримає львівська команда і відсоток від наступного продажу, який знаходиться на рівні 10% від суми. Напевно, у закордонний блок можемо віднести і Миколу Шапаренка. На жаль, офіційно говорити про його від'їзд до Іспанії поки не доводиться, але Жирона працює над цим доволі серйозно, про це пише видання El Gol Digital. Каталонський клуб у січні шукає підсилення в центр поля, і перший крок до цього вони вже зробили, підписавши із Манчестер Сіті Клаудіо Ечевері. Втім, зупинятися команда Мічела не планує. Як пише джерело, саме Шапаренка іспанці вважають ідеальним кандидатом на підсилення півзахисту, і гравець «Динамо» є серед пріоритетних цілей. Враховуючи, що його контракт із киянами чинний лише до літа, переконати його приїхати до Каталонії буде, напевно, не так складно. Набагато важчими будуть переговори, власне, з «Динамо». Якщо вони хочуть заробити якісь гроші, то мають відпускати Миколу у січні. Тим паче, що іспанці готові відкривати гаманець і, за даними джерела, готові заплатити за Шапаренка його ринкову вартість, а це, за даними сайту Transfermarkt, 8 мільйонів євро. Ви ж можете написати у коментарях, чи вірите у такий переїзд вже цього січня. Ну і завершимо оглядом інших новин українського футболу. Зокрема, тут неочікуване повернення у «Шахтар». Арда Туран планує під час зимових зборів зробити серйозну ставку на Івана Петряка, який останніми місяцями працював із юніорами. Турецький тренер хоче перевірити можливості українського універсального футболіста, який може закрити одразу кілька позицій. Як очікується, принаймні в контрольних матчах, Петряк може стати свого роду бекапом для Юхима Коноплі. А якщо свого захисника «Шахтар» взимку продасть, то фактично Петряк стане другим після Вінісіуса на цю позицію. Металіст 1925 і Маккабі Хайфа ведуть переговори щодо Георгія Єрмакова, про це повідомляє татотаке.
Втім, наразі сторони не можуть зійтися на сумі компенсації, причому не можуть зійтися доволі таки серйозно. Вона різниця від 5 мільйонів, яких вимагають ізраїльтяни, до 2, які дають харків'яни. Очікується, що у Маккабі планку готові скинути до 3, але чи готові її піднімати аж настільки у Металісті 1925, це поки що питання. Офіційно покинув Олександрію капітан Кирило Ковалець. Після 8 років у складі містян сторони оголосили про завершення співпраці. Нагадаємо, що на початку серпня 25-го багаторічного капітана перевели до молодіжного складу після вилучення у матчі першого туру проти Кудрівки. Ну і формально саме тоді сторони багаторічну співпрацю і завершили. Як думаєте ви, який клуб чемпіонату України, а можливо хтось із закордонних, підхопить минулорічного срібного призера УПЛ? Ну і про Карпати, які готові провернути гучне повернення в український футбол. За даними сайту «Спортивка», леви зацікавлені у поверненні до УПЛ Назарія Русина. Колишній гравець «Динамо» нині на правах оренди грає за Арку із Гдині, а його контракт, нагадаємо, належить Сандерленду. Очевидно, англійський клуб на свого гравця не розраховує, а вже майбутнього літа Русин отримає статус вільного агента. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо він вам сподобався, не забудьте оцінити його вподобайкою, а наш канал підпискою. Дякую за увагу і скоро побачимось.